Чуєте, одна шваброю, одна з тряпкою, руки в хлорки, тряпка тут, ну ми бігом, ми бігом.
Хто Добрий ранок.
Добрий ранок. Леся, ти що, модно п'єш таке, да? А що ти таке більш простеньке, ні?
Хоч моє Давай сколько відповідь.
А, Я не люблю же ж. Ні. Добрий ранок, наші красотульки, добрий ранок, ріднульки. Ми сьогодні дві сирітки. Ну нічого, ми приїхали бігом по газам, колбаса, он дуже тут заїжджає, там замітається, полмиється.
Відкрили.
Ну слухайте, ну не знаєте, жінки, у нас в руках завжди все горить. Ну що ні, дівчатки, прийшли, е, там стирається, там вариться, там, там уже ми тако м, чоловіка голубим кажемо, Любочка, що ти хочеш сьогодні їсти? Він, Не знаю. А, не знаю, тоді бери масти хліб з маслом та й да, будеш сидіти поцілунком, іди мий ноги, чи не мий їх, чи лягай спати.
Тоді буде ситий поцілунком.
Все. Так що давайте вип'ємо за те, щоб у всіх був хороший настрій, щоб всі один одного любили, щоб всі один одного цілували, шанували. І ми вам всім кажемо I love you, дорогі наші подкупщики. <laughs> Анок, красуня. Тетя Ліда, мені вчора пише одна клієнтка, говорить, передайте тетя Ліді, що такі вкусні торти, як ваша мама, вони як мама моя, ніхто не робить.
Добрий ранок.
Я сказала, що ви їх печете самі. І що дивіться, дівчатка, всі тортики знаходяться в холодильничку. От номер для заказу. Дівчатка, це торти печуться ручками, оцими золотими красивими ручками. Дивіться, коли ви приходите, немає цієї красивої жіночки, є дуже красива ваша дочечка.
Маленькая, да.
Особливо оця творожина. Я просто, а з вишнею, га? А з вишнею, дівчатка. По чому ці наліснички?
200 гривен килограмм, Света.
200 гривень кілограм. Дівчатка, номер для замовлення є тут. Ви все пишіть, дзвоніть, вам все зроблять. Подивіться, це все печеться ручками, а тортики, а мамин Наполеончик. Це моїй мамі любимий Наполеон. Тетя Ліда, вона сказала передати вам, каже, Боже, я цілую руку, чесно, вона так.
Да, моя злата. Спасибо большое. И тебе спасибо.
Та за що? За те, що ви є. Ви мої трудяшки.
Нет, я смотрела твое видео вот до слез.
Чого, все добре.
Когда ты девочку обнимала.
Тетя Лідочка, ви знаєте, я просто дуже люблю, ви знаєте,
Света, доця, ти йдеш в перший клас, і я йду в перший клас.
да, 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 да.
Ти в школу, я.
Тетя Лідочка, ви знаєте, я отак от я просто, напевно, люблю життя і, і понімаю це життя.
Люба моя родная.
І дай Бог, щоб закінчилася війна, да? І ми з вами на оцій вітрині, я казала, може мене потім Олег Олександрович вижене з привоза, але я буду танцювати прямо на столах.
Да, да, доця, да, да.
<laughs> Да?
Я тоже самое, доця, да.
Да. Підемо циганів визвемо, да?
Всем людям мира, добра, щоб всі були здорові, все буде добре, доця.
Да, да. Все буде добре. Да. Так, дівчатка, ще раз показую вам тортики, які оця очаровательна жіночка пече сама. Дівчатка, все. Е, Особливо творожна. Хто не був на привозі, не попробував оцеї красивої жіночки, оцю творожну масу, а наліснички жовті з, з домашніх яєчок. І дуже вкусні оці.
Домашні на домашніх яичечках, я ж курочек держу.
Я ж все знаю. Ви ж мені не кажіть, бо я все знаю. Особливо моїй мамі любимий Наполеончик, це вообще. Так що, дівчатка, я вам все показала, розказала, очаровательну жінку показала.
Дякую, дякую.
Дивіться, I love you.
I love you.
Слухайте, а коли до вас треба прийти, щоб у вас була вітрина? У скільки? У 5 часов? У 5?
Та не п'ять, я багато трошки поздавав оптом чуть-чуть, да.
Як замовити на заказ? Дівчинка питала, йди до того хлопчика за холодильником який, я номер телефону.
А, та. Е, 095 065 64 72.
Дивіться, Михайло, да.
Михайло.
Михайло, по чому на сьогоднішній день масло?
420 масло.
Е, воно трошки подорожало, да?
Да, да, трошки подорожало, со слівки дуже гарне. Слівочки такі гарненькі, да.
Масло со сливочки 420 гривень, да? Е, по чому ця сливочка?
Да, такі гарненькі слівки, 260 гривень така гарненька.
Дівчатка, подивіться, яка 260 гривень. А це сметанка в нас, да?
Да, це сметанка 140, 140 гривень.
Сметанка по чому?
140 гривень сметанка шикарна.
140 гривень. Так, Михайло, що у нас ще тут є?
І творог нежирний по 80 гривень, да.
Творожок не жирний. Дівчатка, по 80 жирні, не... Е, м-
Да, если на опт, я ще там десяточку можу скинути, якщо більше, да.
да, молочко по чому? По чому молочко?
Молочко 35 літра.
Е, Ну, трошки подорожало, да, молоко? Ну, чуть-чуть, ну нічого.
Да, ну чуть-чуть, да, подорожало, да. Да, да.
Так що, дівчатка, дивіться, 420 гривень домашнє масло.
А так загалом, загалом все смачне, вкусненьке.
Та, понятне діло, хорошого дня.
Да. І вам.
Пані та жінка, собирайте вже з утра заказики.
Собираю.
Номер телефона для отих заказиків.
Е, номер телефона 095 56 е, 89 08.
Забула номер телефона. Красуня ти моя. Дівчатка, дуже заказики собираю.
Я розпереживалася.
Чого? Красуня моя, на по чому на сьогоднішній день масло?
Е, масло 400 гривень.
400 гривень.
Молочко в- в- піднялося в ціні, бо менше молочка стало.
Ну нічого, що, ділайте до осені, до зими вже все йде.
Да, да, всегда делаю, коли до осені, то менше молочка.
Е, Дівчатка, все передається новою поштою, подивіться на це масло жовтесеньке. Так, оцей запечу, це шоколад. Я на нього шоколадний творожок.
Е, Це творог не шоколадний, це він з праженого молочка, з вижареного. Пражиться молоко 8 годин, потім е, виливається в бутлі, потім скисає і в піч, і робиться такий творог.
Дівчатка, вам туди же розказати, воно робить. А я кажу на нього шоколадний творожок. Дівчатка,
95 56 08 809. Все нормально вже з телефон.
дівчатка, слухайте. Да, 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 все нормально.
Да.
Дівчатка, запам'ятайте номер телефончика, подивіться на цей, я кажу, на нього шоколадний творожочок.
Почем? Е, 220.
Е, по чому е, він? По чому творожок?
Е, Він 250, був 220, уже 250.
250. Так, що це в нас цих? е,
Е, Бринзочка, козочка.
По чому бринзочка?
250 е, овеча й козя.
Так, це у нас оці
Коров'я, чисто коров'я 220.
коровка, вона йде із таким укропчиком. Це що йде у нас?
Тут трошки укропчика, тут паприка і укропчик. Вона в одну ціну.
Угу. По 220 гривень, так?
220 та і та.
Так, фета у нас по чому?
Фета 220, е, овеча бочкова 250 і овеча недільна теж є, ну, можна сказати, це свіжа називається, теж 250.
Недільна, недільна. Свіжа, да. По чому вона? Молочко по чому?
Молочко 40 гривень в літр, свіженьке.
40 гривень літр. Дівчатка, дивіться, це все тільки вилажується, подивіться на наш молочний корпус. Все біленьке, все чистеньке. Тут тільки треба подивитися на білий фартушок.
Жирний сир уїжджає, пересилається.
А покажи, а, а покажи мені жир. Номер телефончика ще раз.
Номер телефона 095 56 08 809. Таня, я все новою поштою вам перешлю.
Дівчатка, дивіться, Танечка, он до то все вже отправочки, бачите, то все йдуть відправки. То все йдуть відправочки вже.
Ставиться бутилка з льодом, ось, бачите, геть морозиться.
Да, льодик, льодик, да. Дівчатка, по чому жирний творожок?
Жирний творожок 180 кілограм. Ну, я його пересилаю, сьогодні нема. Ну, бачите, він який пластами, жирний, вкусний.
Дівчатка, жирний творог- творожок 180 гривень за кілограм.
Так.
Значить так, творожок 180, масло 400, шоколадний 250
400, 250, козя овеча 250, коров'я 220.
і коровка. І ця красуня все тими, за- Боже, красунечка, я завжди кажу, ти знаєш, Танечка, я приходжу на пост, подивіться, всіх біленьких фартушках, вообще все так чисто, біла клейоночка, дивіться, як все чистенько. Танюшка, тобі тако, I love you.
Спасибо.
Ранок першу чергу, тіті Світи номер телефона.
Доброго дня, сьогодні щодня, з понеділка кожен день, щонеділі в цьому ділі час, добрий звон так держать.
Кажіть номер телефону тіті Світи.
Е, а в неї готово воно.
І вайбер, і все один номер, да.
Да. Е, 096 98 81 264.
Так, на сьогоднішній день домашні куріні яйця почем домашні?
Е, молотка 6.
60 гривень десяток, да.
Молотка, да.
Це молоденькі, да?
Це молотка, да.
Да.
А старі будуть чуть на, на порядочок.
А старі почем?
Щас.
Це такі вже вистояні, да, ви маєте в виду старі?
Ні.
Дівчатка, дивіться, молодесеньке яєчко, 60 гривень десяток. Ага. Що ви вже...
Пов- Поверни телефон.
Я зараз поверну вам, давайте кажіть, що.
Без яєчок тільки в Турцію в гарем приймають.
Давайте, кажіть, ти крупні, дядя Коль.
Ось старі, а то молоді.
А, це крупні дівчатка, дивіться.
Є разниця.
Це, а ці по чому крупненькі?
Ну, оце стара курка, це молода.
Да, по чому? Е, ра- е, по 70 гривень десяток 60.
Ці 6, 6, ці 7.
Так, Номер телефона опять і Viber є, і 0.
Е, Київстар 0 9 6 9 8 8 1 2 6 4.
Значить так, е, моя тезка, крупні яйця 70 десят, мелкі 60.
Твоя тёзка.
Дівчатка, по чому масло на сьогоднішній день? Дівчатка, це масло, як моїй мами.
Е, це вже з четверга
Свіже, да, це?
з з цього году семечки свіже.
По чому вони?
Е, по рублю.
Дівчатки, 100 гривень літр. А це яке жарене, не жарене, чи воно однакове?
То сире ось зараз.
А яка ціна однакова?
Ні, то по рублю це руб 20.
Так, 120 гривень літр, 100 гривень літр. Дивіться, я хочу Колі сказати, що я коли роблю салат, боже, от як у мами, пам'ятаєте, з бідона доставала, та я знаю, да.
У нас, кажуть, вкус детства.
Боже, як, да, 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 ну геть. Ви знаєте, я навіть хліб макаю солью, мастю, так їм, да, дядь Коль? Дуже. Дядь Коля, а де ота ваша бринза, якої скільки років ви сказали? Скільки оцеї бринзочки років?
Ну, сама стара, то вже яка муки.
Скільки її? Як камінь, скільки вона?
Четвертий год її.
Чотири роки. По чому вона?
Ну, по чотири.
Дівчатки, хто любить стару бринзу, якої 4-5 год, це є в дяді Колі нашого, по 400 гривень за кілограм.
Так, такої бринзи ні на одному базарі Одеси вже немає, як сир Рокфор. Це ось о, як сир дорблю пармезан, це третій год її.
Ага. А вона теж по 400.
А то прошлогодня.
А ось тетя Света, коли ви приходите, ось, все, красиво.
Да. Це твоя тёзка.
Да.